Всім доброго ранку. Розпочинаємо новий день. День в селі, у моєї сім'ї, <laughs> ну і на нашій любій Україні. Зараз зайду, подивлюся, що там мої дівчатки роблять. Я вже їх з утра дав поснідати, налив водички, задоволені. І собираюся робити комбікорм. Як я вчора й казав, буду робити спочатку БМВД, а потім додати зернову групу. Сьогодні буду робити для себе і 100 кг на замовлення. Так що сьогодні день буде у нас насищений і цікавий. Ну а зараз підемо подивимося, що там наші дівки роблять в сарайчику. Я думаю, їм там не скучно, коли желудок повний, то воно нема коли й скучать. Так, ну ці мої дівчатка вже давним-давно гуляють, вже покушанькали. У них вже все по феншую, да? У вас вже все по феншую? Молодці. Ну, насчет крашаночок ще, звісно, ранувато. Ще дівки не готові для того, щоб нести крашаночку. А ось другі мої дівчатка опять шелухи накидали. Ох і дівчата, не вспіваю вам звідти вибирати. Так. Що у нас тут, хотів глянути по температурі. Ось такий у мене тут лежить градусничок. І що він показує? Фокусируйся. 11 градусів він показує. Ну, зрозуміло, що бажано би 15, ну, але де ж їх взяти ті 15, як не виходить. Не виходить і все. Тому хоча би так. Так, дівчулі, пішов папка зараз робить вам комбікормік. Той, що ви дуже любите, від якого гарно радуєте, несете яєчки. А, як працюють. Ох, і люблять вони цей корм. Мама дорогая. Так, все, не приставай до мене. Що ти хочеш? Не приставай. Ти ба яка? Е?
Ну, пішов папка працювати, а ви тут давайте теж працюйте, щоб я зайшов і щось було цікаве. Я маю на увазі крашаночки. Дорочка. Ну що ти тут? Ти в мене теж така, як ленок. Молодець. Ось о, кісі-місі. Кісі-місі, де Катя? Де мама твоя? А? Отак і живу. В домі, в будинку одні дівчата, дружина, дві доньки. В хоздворі одні дівчата. І ось о, теж дівчата. Короче говоря, живу в женському батальйоні, ходю пісять в женський туалет. Оце так фортануло мені по життю. <laughs> Ну, в общем, поставив отак от камеру, думаю, буде видно. Робимо БМВД. І так, беремо висівка. Беремо висівки, висівки. Єсть. Висівку засипаю в тачку. Єсть. Далі. Далі мені потрібно дріжджі. Дріжджі кормові. Так. Зараз наберу дріжджі. Дріжджі кормові. Так. Есть. Прям четко. Добавляем дріжджі кормові. Тепер же сюди добавляємо фуз. У кого нема фуз, то можна просто олію.
Кого нема фуза, а її зараз важко знайти, то беремо просто олію. Єсть, добавили олію. І тепер ми це все ретельно перемішуємо. Отак беремо руками і погнали. Ретельно все це перемішати. Отак, хорошо. Воно потім ще вимішається. Так. Тепер що я беру? Тепер я беру підкислювач, сірка, сода і соль. Не знаю, показує камера, ні. Ну, видно, що отлічається. Може, і не отлічається. Та видно, трошки отлічається, да? Да. Це все теж висипаємо сюди. Гарненько. І теж перемішуємо. Сам би їв, якби можна було. Отак. Ой, як добре. Отак. Ідемо далі. Далі, далі, далі. Далі, далі, далі. Рибне борошно. Добавляємо рибне борошно. Так. Отаке рибне борошно я добавляю. Це не м'ясо косна мука, а рибне борошно.
Перемішуємо. Добавляємо ще. Сніжок, ти прийшов до мене допомагати? Собака мій. Старий вже в мене житель, да, Сніжок? Оце на весь двір тільки два мужика, ти та я. Так. Є рибне борошно. Добавили. Так. Три кальцій. Зараз. Зараз я наберу. Мені потрібен премікс і три кальці. Наберу і тоді включу, бо це буде довго. Ви довго будете чекати. І так, три кальці я вже набрав. Ось все. Єсть. Висипаємо сюди три кальці. І зараз набираємо БМВД. Наше БМВД. Подожди, не БМВД. Що я? Так. Яке ж БМВД, як ми робимо БМВД? Премікс. Премікс. Ми набираємо премікс. Кажу БМВД. Поговорив з БМВД, я роблю. Це премікс.
Так, есть. І висипаємо його теж туди. Так, премікса теж наважив. Добавляємо його сюди. Гарнесенько вимішуємо це все діло. Ну, потім це ще все буде в бетономішалки. Бо на змішувача ще не заробив. Даже на гранулятор не заробив. Якби був у мене гранулятор, я б гранулірував. Ну, спонсорів у мене нема, які б подарували. А сам купити я ще не в змозі, я не заробив на нього. На той гранулятор. Та й навіть на змішувач. Можна, звісно, купити голову на гранулятор. Якоби так буде дешевше. Ну так, купи голову, потім треба купити електродвигатель хороший. А в мене 380 нема, 220. З добрими кондьорами треба. Так, що ми з вами намішали? Намішали ми з вами, значить, ось отаке. Підкислювач, сірка, сода, сіль, фуза, фузини зараз не достать. Взяли олію, трикальцій, премікс, висівки, дріжджі, рибне борошно, крейда. Крейду засипав, думав, камера робить, не робить, не засипав. Ну, вірніше, засипав, ну не на камеру крейду. Тепер нам осталося пшениця, кукуруза, ячмінь, ну це вже зернова група. Нам осталось соєва макуха, соняшникова макуха і люцерна. Ну це все треба молоть. Зараз будемо молоть макуху соняшника, макуху соєву і люцерну. І таким чином буде закінчено приготування нашого БМВД. Поїхали молоть.
Ну, ось отак потихеньку мелимо соєву макуху, перемелюємо її і після неї будемо молоть соняшникову макуху. Так, соєву макуху перемолов. Зараз теж змішую це все. Отак. Ох і пахне. Ох. Зараз тепер соняшникову макуху. Вот. Соняшникову тоже туди перемелюємо. І на том, так, що у нас осталося? Соєва макуха есть. Сейчас ми соняшникову макуху і люцерну. Для початку макуху соняшникову почнемо. Так як зараз дуже сложно купити соняшникову макуху, так же як і шрот. Зараз олійниці мало працюють, це є такі старі запаси, то, естественно, таку крупну я переломую, от, щоб воно пролізло і могло там перемолотися в самій горловині нашого такого чудо-апарата, млинка. От. Зараз попереламую і перемелю. Ну і останній інгредієнтик до нашого БМВД. Це отака люцерна. Зараз ми її перемолотимо. Треба допомагати, бо а ну-ка.
Зараз ми її люцерну перемелем і буде готовий наш БМВД. Ну ось, отаке у нас вийшло БМВД. Дуже гарне. Зараз я його хорошо змішаю, перемішаю, розфасую у мішочки. І потім до цього БМВД залишиться додати тільки зернову групу. Це пшеницю, кукурузу і ячмінь. Получається, йде 1 к 10. Тобто 1 кілограм БМВД на 10 кілограм зернової групи. Тобто 1 к 10. Кілограм такого БМВД я продаю за 25 гривень за кіло. 25 гривень за кіло, тому що багато чого сюди треба інгредієнтів. І зараз вони теж не дешеві. Ну, а що в нас зараз дешево? Хоча 25 гривень за кіло за такий гарний провірений домашній БМВД це не такі уж великі кошти. От. Тому що якщо ви будете купляти готовий корм в кормушках там і так далі, то він вам вийде набагато дороже, чим купити готовий БМВД. Так же само можна купити не просто готове БМВД, а вже повністю комбікорм із зерновою групою. Тобто вже можна купити готовий. Він буде коштувати 15 гривень за кілограм. Відправляю новою почтою. Це БМВД на заказ, на замовлення. Завтра воно поїде. Так, що у нас сюди входить? Мені задають питання, яка в тебе пропорція в БМВД? Яку пропорцію я вам не скажу, це залишиться моєю тайною. Але я скажу ще раз, що сюди входить. Сюди входить підкислювач, сірка, сода, сіль, фуза або олія, якщо фузи нема, трикальцій, премікс, висівки, люцерна, дріжджі, рибне борошно, крейда, соняшникова макуха і соєва макуха. А уже потім уходить групова зернова група. Тобто оце зернова група, а оце все, це все в кучі називається БМВД.
Білково-мінерально-вітамінна добавка. Також мені в коментарях просили номер телефона Стандарт Агро, у кого я брав. Я там вчора на відео помилився трошки з ім'ям, тому зараз хочу виправитися. Стандарт Агро я працюю, Задорожня Наталія. Ось її номер телефона. Можете їй дзвонити, замовляти. У них дуже гарна продукція, все в них дуже чудово, все дуже класно. Ось їхня така зелень. Ось їхня продукція, ось їхня продукція. Ну, в общем, я задоволений їхньою продукцією. Тому і вам раджу. Ну, це у кого є змога самому собі робити. От. Якщо я ж кажу, якщо у когось є млинок, зараз переведу камеру. Якщо у когось є млинок і є зернова група, тобто пшениця, кукуруза, ячмінь, то ви можете придбати тільки БМВД і самі собі на це все змолоти і зробити комбікорм для вашої курочки, щоб були гарна несучність, щоб курочка несла крашаночки. От. В кого нема такої змоги, то тоді, я ж повторююсь, можна купити готовий комбікорм і все буде добре. Не запитуйте, ще раз повторюю, не запитуйте мене, скільки я чого додаю. Я цього вам не скажу. Це все велика була праця, це все в порівнянні, це над цим працював не тільки я, а й другі люди, які ми не маємо ніякого образування, ми не технологи. Ми з роками, со временем, ну, як, доходили до цього, де побачили, що отакий варіант найкращий. Ну от, поки вроді отак. Так, що я зараз ще хочу. Зараз я це все перемішаю, розфасую і з вами пообщаюся надалі. Ну от, уже наготовили. Тут у мішочку БМВДшечка на заказ. І я зараз беру теж БМВД і роблю собі корма для своїх дівчаток, бо в мене вже тут залишилося зовсім небагато.
Треба підмолоть. От. Скільки я буду молоть, зараз я вам розкажу. Зараз я візьму своє БМВД, візьму його 13, так, 13, 16 кілограмів. Возьму 16 кілограмів свого БМВД, добавлю 24 кілограма пшениці, добавлю 5 кілограмів кукурудзи і добавлю 2,5 кілограми ячменя. Вот. Ну і того у мене вийде 50 кілограм корму для моїх дівчат, курочок. Їм цього хватить. Так, і ще що хотів вам сказати. А що хотів сказати? А більш нічого не хотів сказати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій каналчик, на якому я показую, як ми живемо, я, моя сім'я, як ми живемо в селі, виживаємо, як тримаємо невеличке своє хазяйство, але чекаємо, дуже чекаємо весни, потепління. Хочемо трошечки побудувати сараї, трошечки хочемо розширятися. Ну, це ви згодом все побачите. На все добре, дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на каналчик. Просто жмякне і плюс колокольчик, щоб не пропустити відосики слідуючі. А то просмотрів багато, а підписників мало. Що таке? На все добре, дякую за увагу. Всім пока-пока. Я бажаю вам максимальних ваших прибутків в хазяйству і мінімального падежу. Пока.